Ну, на кінець-то. Таку, як я і хотів. Так. А G три. Ну, як завжди. То на китайському, тепер на корейському. Попробуй розберися, що тут. Так, а, телефон. О, есть. Bluetooth. Ага, і кнопочка.
Привіт, чуваче!
Стоп, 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 стоп. Що це я тут наклацав? Ага, це режим друга. Раз.
Добрий день, господарю.
Е, привіт, А Джі три. Мене звати Андрій, тільки я не господар, а просто Андрій називаю.
Гаразд, господар Андрій.
І слово господар видали просто зі списку.
Добре, видаляю. Привіт, Андрій.
І на всяк випадок Аллегрову теж видали. Так. Назву я тебе краще Вероніка.
Гаразд, Вероніка. А чому саме Вероніка?
Ну, як для робота дуже багато питань. Але гаразд, все одно ніхто не почує. Якось давно була в мене кохана, звали її Вероніка. І в один час я встроївся на роботу в офісі. І в одну ніч мені подзвонили. Мене прокляли. З тих пір, коли я торкаюся людей, в мене на них алергія. Такої хвороби ні одної немає в світі. Але вже пройшло п'ятнадцять років, і я не можу забути кохання свого життя.
В твоїх очах видно світло, в спогадах тону безслідно. Пристрастився я до тебе, ніби так воно й треба. У нас знову часу мало, я не знаю, що це стало. Щоб піти тепер назавжди, дай мені поглянуть завжди. Чи ти очі можуть так брехати, чи я зможу щось переписати, чи стараюсь так даремно, бо без тебе якось темно. Чи ти очі можуть так брехати, чи я зможу щось переламати, відчуваєш, як б'є серце, пам'ятай, що не вернеться. Як вино спливає вечір, пролітає недоречно. Пам'ятаю я ці очі, спокою нема щоночі. У нас знову часу мало, зрозуміти, що це стало. Щоб піти тепер назавжди, дай мені поглянуть завжди. Чи ти очі можуть так брехати, чи я можу щось переписати, чи стараюсь так даремно, бо без тебе якось темно. Чи ти очі можуть так брехати, чи я можу щось переламати, відчуваєш, як б'є серце, пам'ятай, що не вернеться. Чи ти очі можуть так брехати, чи я зможу щось переписати, чи стараюсь так даремно, бо без тебе якось темно. Чи ти очі можуть так брехати, чи я зможу щось переламати, відчуваєш, як б'є серце, пам'ятай, що не вернеться.
Ти плачеш?
Де ти був?
Ну.
Я шукала тебе всюди. Я обігала увесь світ.
Але ж, а я це алергія.
То, може, любов і справді лікує?